Колеги, ну і продовжимо історію з новорічними подарунками від президента Зеленського. Ви бачили крайні заяви президента Трампа, 47-го президента Сполучених Штатів Америки, щодо НАТО. Я розумію, що у нас всі рішення приймаються в Офісі президента, є потужне коло 5-6 менеджерів, кружок, але хотілося б зрозуміти, як далі буде рухатись держава. Якщо вийде так, що позиція, яка була озвучена, є не просто публічною позицією, так як в нас буває в вечірніх відосиках, а є реальною позицією, яка була озвучена обраним президентом Сполучених Штатів Америки. Які далі будуть гарантії? Тому що коли президент, використовуючи непарламентські вислови, називає Будапештський меморандум, я не можу з ним, мабуть, до кінця не погодитись, але в мене питання, а як тоді назвати ті 27 меморандумів безпекових, які вони напідписували? Що з ними? Де безпека? Взагалі не розумію, чому війна триває. В нас 27 безпекових договорів двосторонніх. 27 – це 27 держав, які мають бути тут, поруч з нашими захисниками, допомагати захищати нашу державу. Я впевнений, що багато хто в цьому залі це не читав, але там в багатьох документах зобов'язання України більше, аніж зобов'язання перед Україною. Щоб не було маніпуляцій, я щиро дякую кожній країні, громадянину кожної держави, яка допомагає Україні. Але їх допомогу видавати за безпекові гарантії не треба. Це маячня і брехня. І так буде далі, коли ми призначаємо на посольські позиції Данілова, який досі не поїхав працювати. Призначаємо ще когось, Костіна. Костін і так в нас відкатав по всьому світу. Генеральний прокурор-таксист, чи хто він там був. Ви його ж знімали, ви ж йому тут так аплодували. Чого ви його відправили послом? Це ж сором, це ганьба. І ви туди відправляєте людей, які не мають жодної фахової підготовки до міжнародної дипломатії. Який результат вони вам принесуть? Який результат вони принесуть державі? Жодного. Я зараз не буду коментувати ту норму спілкування в інтерв'ю журналістам, я підбираю навіть слова, тому що це важко якось пояснити, коли президент держави дозволяє собі так висловлюватись. Він може це робити вдома, він може це робити з друзями, але не може це доносити через засоби масової інформації навіть за океаном.